Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія Його. Біблія каже: і не скажуть ось тут воно або там, адже Боже Царство всередині вас. Це означає, що на землі є люди віри, які є носіями Бога та Його Царства в собі. По-друге, існує також Вавилон. Це земні імперії, розпусти та тиранії на чолі з грішними царями. Про Вавилон сказано у Святому Письмі так: «Давайте, сказали люди, збудуємо собі місто і вежу, вершина якої сягатиме неба, і зробимо собі ім'я, перш ніж розсіємося по поверхні всієї землі». І як же ставиться Бог до земних імперій, які поневолюють людей? У Біблії описано падіння Вавилонської вежі, коли зійшов Бог, а також розгром Вавилонського боввана каменем з неба без участі людських рук. Войовничі та блудні світові імперії падали і падатимуть. Бог проголошує це через пророків: «Упав, упав Вавилон, а всі статуї богів його порозбивані об землю. Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам, не через руки, і вдарив боввана по ногах його, що з заліза та глини, і розтрощив їх».